Добрий день, мої улюблені глядачі! З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо про оприскування яблуні після цвітіння. Декілька днів назад стояла тепла суха погода, а зараз похолодало і дощить. Як бачите на відео, яблуня перецвіла, з'явилась зав'язь, почали рости яблука. У холодну дощову погоду починає розвиватись хвороба парша. Її на зараз ще не видно, але коли припиняться дощі, вона обов'язково з'явиться. Проявляється парша на листках у вигляді сіро-бурих плям. Сильне ураження паршею приводить до опадання листя і плодів. Буває, що до середини літа дерева, уражені паршею, скидають все листя і стоять голі. Це порушує життєважливі процеси дерева, і дерева не закладають плодових бруньок і не ростуть, і не родять поспіль декілька років. Парша поширюється за вітром з краплями дощу, переходить з дерева на дерево. Заходи боротьби. Зараз, коли йде дощ, можна оприскувати в проміжках системними препаратами, які застосовуються проти хвороб картоплі і винограду. А коли закінчиться дощова погода, потрібно одразу, одразу оприскати однопроцентним розчином бордоської суміші або хлорокисом міді. Не можна застосовувати бордоську суміш в дощову мокру погоду по, по мокрому листю. Це викликає опіки листя.